До Чорної п'ятниці знижка на плуг три по сорок Квернерленд від власника сто доларів. Хто придбає або дасть хоча б завдаток, три леміха, ті, що були з ним, ось каталожний номер, йдуть в подарунок. Тут мінімальний знос. Нагадую, нові долота, нові леміха, полицю просто притерти. Вона є вищою за в тих, що три по тридцять п'ять, гвинтова, докидачі. Польові доски нові, відрізні диски, мінімальний знос. Тут вироботки немає. Отвори під центральний вінт не розбиті. Хтось казав. Ось. шістнадцять дюймів. Нагадую, система захисту зрізний болт. Оригінальне опорне колесо. Вирівнювач борозни. Рідко вони попадають. Ось, механізм маститься. Все працює легенько. Всі три відрізних. Єдиний косяк підсилення третього. Вони всі по оригіналу йдуть. Ось тут. Стан хороший. Тому кому потрібно апарат, звертайтеся.